Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора. Що ж, вітаю Дніпро з перемогою. Сьогодні було видно, що команда скучила і була голодна до перемоги. Що стосується нас, то нас сьогодні не було зовсім нікого, напевне. Ось і я не знаю, в чому причина, чому такий провал. Важко щось сказати, але я думаю, що після цієї гри кожен зробить для себе висновки, щоб на майбутнє, на завтрашню гру вийти зовсім іншими. Тому такий результат.
Як казав Андрій Агафонов після поразки від Кривбасу, добре, що це на такій ранній стадії сезону сталося, так? Саме таке, можливо, це трошки остудить і поверне команду на правильні рейки.
Так. Правильно, так.
Ну, ключовим в такому результаті було те, що сьогодні, на жаль, я такого не припомню. У нас взагалі не було команди і причини для цього я поки теж ще не зовсім розумію. Тут декілька факторів може бути. З іншого боку, команда Дніпро показувала сьогодні дуже гарну агресивний захист. І ці кубкові ігри видно, що принесли дуже гарний результат для опиту Дніпра. Може, не було нашої, ну, ви знаєте, коли граєш з чемпіоном, не може бути якийсь послаблень. Може, наші хлопці деякі вирішили, що якщо ми в предсезонній грі виграли, але це було зовсім друге завдання, другі... Ну, поки що я не можу зрозуміти і хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, тому що, ну, сьогодні, на жаль, не було ні команди, ні гри.
Дивлячись на 3-15 з дуги, прям спливає в голові думка, що критично не вистачає Головчика. Ви казали, що він прийде до Дніпра. Я так розумію, що його немає, він поки що не готовий. Які прогнози взагалі по ньому?
Зрозуміло, що Головчика Дмитра нам не вистачає, але я би не сказав, що це такий вже на сьогоднішній день причина для того, щоб програвати більше 30 пунктів. Тому Головчик захворів, але мені зараз дуже тяжко щось таке казати, тому що ну, в такому нокдауні, нокауті після такої гри, і зараз саме головне, щоб ми забули про це на завтрашню гру. А по приїзді будемо робити висновки. І, як вже сказали попередньо, що добре, що нас сьогодні, ну, не буду так, може, виражатися, поставили на місце, і всі ми зробимо певні правильні висновки, щоб такого більше не було.
Враження. Та, по-перше, мабуть, хочу сказати, що ми раді повернутися у наш український чемпіонат, наш зал. Дуже скучили за вболівальниками, за цією дуже крутою атмосферою. І були раді бачити усіх у залі присутніх, наших фанів, вболівальників. А по грі, ну що хочу сказати, виконали майже всі установки тренера. І получали, можна сказати, таке дуже гарні емоції від гри. І сьогодні майже всі гравці, приймали участь у грі. Це дуже класно, що була можливість у тренера дати молодим гравцям ротацію. Ну, і так, дуже хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. А ще хочу сказати так від себе, ось ми грали у FIBA Cup, і інколи так, ми показали там дуже гарну гру, можна так сказати, програли там полякам у общій сумі 80, і Динамо Сасарі 80, з португальцями 1-1. Я вважаю, гарно виглядали, але ж це, по першу чергу, це, як знаєте, як вболівальники там деякі раділи, що ми там програємо, писали там фу, але це ж не показує, що ми настільки слабі, але це показує по першу чергу, що наш рівень нашого чемпіонату такий. І якщо ми, чемпіони країни, так програємо, то от особливо мені дуже не подобається, я пам'ятаю, коли ми програли Рівному товариську гру, всі там писали, о, все, Рівне там чемпіон. Ну ось вони приїхали сьогодні, майже 40 очок отримали. І я сподіваюся, що після сьогоднішньої гри у коментарях під цією грою, особливо ті, хто фани Рівного раділи нашим поразкам, вони сьогодні будуть за нас радіти.
Я думаю, що там буде багато яскравих емоцій.
Ну от, так що все. А так, все супер, готуємося до завтра.
Дякую.
Ні, це є так, так і є. Команда скучила за перемогами, скучила за активною грою, таку, яку ми можемо показувати. На жаль, суперники, ті, які були там за кордоном, вони дійсно високого рівня і не завжди виходило так грати, як ми вміємо, як ми хочемо. Десь був ще й присутній дійсно додаткове емоційне навантаження, не мали домашніх матчів, тому це не так все вже і просто було. Тому, як Стас сказав, дуже скучили за своїм чемпіонатом, дуже скучили за своїми вболівальниками. І сподіваюся, що сьогодні нашій команді вдалося подарувати яскраві емоції нашим вболівальникам, в першу чергу нашим захисникам, які були присутні на цій грі.
Єгор Кошелев, ви, мабуть, найбільше можете про нього розповісти. Так, це 10 секунд, але це перші 10 секунд в професійному баскетболі, тому вони, я думаю, для нього будуть незабутніми. Що це за хлопець, буквально в двох реченнях, чому він зараз є гравцем команди Суперліги?
Це хлопчина, який займається баскетболом, ну, професійно, можемо так сказати, в команді з тренером 2 місяці взагалі. Так, хлопчина 2008 року народження, він сам є переселенцем з Луганської області, і родина його зараз живе в місті Косів. Там ми його знайшли цього літа і привезли сюди, в Дніпро, і зараз намагаємось його скілити, апгрейдити і робити з нього професійного гравця. Він дуже хоче, дуже вмотивований, тому сподіваємось, що все в нього вийде. А потрапив він, бачите, у нас зараз є деякий кадровий голод, як то кажуть, да, і є травмовані, є хворі гравці, і з'явився слот, який потрібно було заповнити. Єгор зараз був на європейському турнірі молодіжному, непогано себе там показав, проявив і цим заслуговував навіть, ну, принаймні, потрапити до складу і ось отримав 10 секунд як бонус за гарний виступ у своєму віці.